А що треба для того, щоб провакцинувати?
Нічого, тільки ви. І написати, заповнити згоду.
Це перший у Рівному пункт вакцинації, який запрацював на базі торгівельного центру. Розгорнули його в "Епіцентрі". Працюють тут медики з центру первинної меддопомоги "Ювілейний".
Щеплення на протязі 3 місяців останніх ніяких не робили?
У цей пункт вакцинації Василь Голяка прийшов не випадково. Каже, сьогодні тут працює його знайома медсестра. Для щеплення від коронавірусу обрав вакцину Pfizer.
Ну, на роботі. Треба, все. Ну, на роботі. Сказали, що все треба, значить треба.
А як вам взагалі ставитись до таких пунктів вакцинації? Що не потрібно йти в лікарню вже, а от можна...
Да, дуже добре. Ну, як сказали от, колеги, 3 години чекали в одному місці. Ну це що, хіба 3 години стоять, всіх заставляють, а що, як заставляють? Ну, пропаговіть. Що? Нормально.
А тут прийшли і нема людей, так?
Красота.
Пункт вакцинації в "Епіцентрі" працюватиме сьогодні та завтра. Тут людям пропонують на вибір вакцини CoronaVac, AstraZeneca та Pfizer. За 2 години зйомки щеплення тут отримали двоє людей.
Ще такої немає. Ну, надіємося, що і телебачення покаже, і до нас будуть приходити більше вакцинованих. Бо що вчора в театрі більше 280 чоловік провакциновано. Багато підходять, цікавляться. Тут зручно. Це не на вулиці, не в палаці.
Ми зараз графік узгоджуємо. Можливо, враховуючи роботу епіцентру, цей графік буде подовжений. На даний момент до 18 години, я вибачаюсь, з 10 до 18 години, на даний момент вони так будуть працювати. Практика показує, що це оптимальний час, і якщо буде потреба, ми це подовжимо.
Додамо, що це уже четвертий стаціонарний пункт вакцинації у Рівному. Розгорнуті вони також у приміщеннях Рівненської райдержадміністрації, в районі пивзаводу, драмтеатрі та в обласному діагностичному центрі. Окрім того, у місті діють мобільні пункти щеплень, які вакцинують людей у найбільших спальних районах Рівного.
На сьогоднішній ранок у нас вже 31 тисяча провакцинованих первинно, так, тобто однією дозою, і майже вже 20 тисяч, які пройшли повний курс вакцинації.
Цей показник – це достатній показник?
Ні, абсолютно недостатній, тому що, як ми знаємо, нам потрібно вийти на 80% вакцинованих людей, тому і тоді вже про коронавірус як небезпечне захворювання ми, в принципі, можемо вже забути. 31 тисяча – це дуже мало, це чуть більше 10%.
Станом на 16 годину у цьому пункті вакцинації щеплення отримали 10 людей, розповіла лікарка Галина Семигайло. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.